Вітаю, любі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що в математиці називають коефіцієнтом числового виразу і як його визначити. Для початку пропоную переглянути анімаційний фільм, який повністю <clears throat> ви зможете переглянути на каналі, на YouTube-каналі Лесі Цюрюпи. Отож, дивимося і потім роздивимось приклади.
Мені не дали звання розумника тільки через те, що я не знаю якогось числового коефіцієнта.
Не хвилюйся, УГУ теж звання не дали.
Розумники!
Розумники! Я ж не УГУ.
І вам доброго дня.
Привіт.
Привіт усім!
Привіт, розумники!
Розумники! Ти, наприклад, знаєш, що таке числовий коефіцієнт?
Нам, капітанам, обов'язково знати такі речі.
Розповідай.
Розгляньмо, наприклад, вираз сім цілих п'ять десятих а. Він містить числовий множник сім цілих п'ять десятих і буквений множник а. Числовий множник сім цілих п'ять десятих називають числовим коефіцієнтом виразу сім цілих п'ять десятих а або просто коефіцієнтом. Розглянь, наприклад, вираз мінус чотири а б.
Коефіцієнтом виразу мінус чотири а б є число мінус чотири.
Числовий коефіцієнт у виразі пишуть перед буквенним множником. Оскільки А дорівнює один помножити на А, то вважають, що коефіцієнт виразу А дорівнює одиниці. Оскільки мінус А дорівнює мінус один помножити на А, то вважають, що коефіцієнт виразу мінус А дорівнює мінус одиниці.
І через цей числовий коефіцієнт я не отримала звання розумника. Це ж елементарно.
Може, перевіримо?
Будь ласка.
Використовуючи переставну і сполучну властивості множення, спрости вираз і знайди його коефіцієнт одна ціла п'ять десятих а помножити на мінус п'ять б.
Між числами і буквами поставимо пропущені знаки множення і після знака дорівнює запишемо.
одна ціла п'ять десятих помножити на а помножити на мінус п'ять помножити на b. Скористаємось переставною і сполучною властивостями множення. Добуток чисел одна ціла п'ять десятих і мінус п'ять помножити на добуток чисел а і б дорівнює мінус сім цілих п'ять десятих а б. Отже, числовий коефіцієнт виразу мінус сім цілих п'ять десятих.
Безпомилково.
Дякую, дякую, не треба оплесків.
Так, ну ось таким чином ми з вами переглянули, роздивилися нескладне поняття, що таке числовий коефіцієнт, і тепер спробуємо поговорити, закріпивши отримані знання на конкретних прикладах. Сьогодні ми з вами роздивляємося тему числовий коефіцієнт і нагадую, що, звичайно, що це нам знадобиться для виконання певних прикладів. В номері тисяча сто дев'яносто восьмому, а ми працюємо за підручником Олександра Істера «Математика шість», номер просять назви коефіцієнт буквеного виразу. Отож, для того, щоб його визначити, нам потрібно знайти саме множник, який отримає в собі число, і переконатися, що воно дійсно у нас тут одне. Якщо ми візьмемо приклад мінус два а, то мінус, вибачте, будь ласка, два а ми можемо розписати як два помножити на а, і це означає, що коефіцієнт дорівнює два. У виразі мінус три б у нас числовий коефіцієнт, відповідно, дорівнює мінус три. В завданні три числовий коефіцієнт буде дорівнювати нуль цілих чотири десятих. Так, в завданні чотири це буде мінус одна сьома. В прикладі п'ять, якщо ви уважно дивилися мультфільм, то розповідали на прикладах, що якщо у нас відсутнє число або цифра, це означає, що це не нуль, як помилково, а деякі учні вважають, а саме одиничка, тому що якщо б ми нуль помножили на вираз а б с, то наш вираз перетворився б на нуль. Але у нас, ви бачите, що залишається а б с, так от для того, щоб він не зник нікуди, ми маємо приписати умовно одиничку. І вважається, що в такому випадку числовий коефіцієнт або просто коефіцієнт в виразі а б с дорівнює одиниці. І аналогічно в прикладі шість, єдине, що помінялось, ми бачимо, що перед буквеним виразом стоїть мінус, отже, коефіцієнт дорівнює мінус одиниці. Ось таким чином визначається коефіцієнт буквеного виразу, якщо він один. Якщо вираз складається з декількох множників і біля кожного з них стоїть відповідно число, то для того, щоб визначити цей числовий коефіцієнт, відповідно попрацюємо, подивимося, як це потрібно зробити. У номері тисяча двісті восьмому просять, дуже важливо вміти визначати знак коефіцієнта, отже, Якщо ми проаналізуємо всі чотири завдання і спробуємо визначити знак коефіцієнта, який отримається після спрощення виразу, потрібно пригадати правила множення кількох множників і, відповідно, проаналізувати, що ж ми будемо мати. Ми бачимо, що в прикладі один у нас присутні три мінуса. Пригадавши правило множення, ми розуміємо, що відповідь буде від'ємною і наш числовий коефіцієнт буде дорівнювати мінус один. Навіть ми можемо підрахувати, бо тут зробити це не складно. В прикладі два ми бачимо, що у нас є два числових коефіцієнта, це два числа одна ціла дві десятих і мінус одна ціла три десятих. Якщо ми скористаємося властивостями множення, то наперед, виписавши числові коефіцієнти окремих наших множників, ми бачимо, що у нас буде добуток одна ціла дві десятих на мінус одна ціла три десятих, і у підсумку е, у нас відповідь буде числовий коефіцієнт мати відповідно знак мінус, тому що множиться два різнознакових числа. У прикладі три, якщо ми помножимо мінус на мінус, це буде плюс, і отже, так як у нас відсутні числа, то числовий коефіцієнт буде дорівнювати плюс один, або кажуть просто одиниця. І у завданні чотири, для того, щоб визначити числовий коеф-, знак числового коефіцієнту, нам потрібно проаналізувати всі числові множники, це одна восьма мінус одна сьома і одна третя. Ми бачимо, що це три множники, і один із них від'ємний, отже, результат буде від'ємний наш. Після того, як ми підрахуємо, скільки це буде становити, знак коефіцієнта буде дорівнювати мінус. Чому? Тому що за правилами множення ми бачимо, що із трьох множників один від'ємний, тому результат буде від'ємний. І тепер безпосередньо переглянемо, як виконується завдання на спрощення і на визначення коефіцієнта. Давайте роздивимося приклади. Завдання один. Мінус два помножити на а, помножити на п'ять. Бачите, да, що для початку у нас записують через знак множення, щоб вам було зрозуміліше. І який алгоритм знаходження нашого коефіцієнту. На початку ми виписуємо всі числа наперед. Далі в алфавітному порядку ми записуємо наші буквені множники. І, відповідно, тепер підрахувавши, мінус два помножити на п'ять, виконуємо множення, виходить, що у нас буде мінус десять помножити на а. І отже, якщо ми умовно позначимо числовий коефіцієнт окремою англійською маленькою літерою К, то ми можемо записати, що коефіцієнт цього виразу дорівнює мінус десять. Ось таким чином. Це число, яке стоїть біля буквеної змінної. Далі, приклад два. Спробуємо визначитися аналогічно, чому ж дорівнює наш коефіцієнт. Мінус п'ять а записано в умові у нас помножити на нуль цілих дві десятих б. Ви бачите, що знаки множення між числами і буквами відсутні. Отже, ми можемо їх записувати, можемо не записувати, але в будь-якому випадку вперед виписуємо всі числа, які представлені у завданні, і далі в алфавітному порядку наші зміни А, Б.
Для того, щоб визначити коефіцієнт, ми множимо мінус п'ять на нуль цілих дві десятих. Якщо ви пам'ятаєте шаблони заготовки з минулого року, то ми з вами записували, що п'ять помножити на нуль цілих дві десятих – це одиничка, і отже, мінус один а б. І проаналізувавши, можемо записати, що коефіцієнт даного виразу дорівнює мінус один. І наразі це завдання можна було написати ще продовжити. Давайте я допишу вже відразу як мінус а б, без одинички. І все рівно при цьому коефіцієнт у нас залишається мінус один. Для того, щоб ви звикли, будемо залишати ось в такому вигляді, для того, щоб в голові відклалося, що це не нуль, а саме одиничка і не мінус нуль, тим більше, як деякі будуть говорити. Приклад три дивимося, нам потрібно сім цілих дві десятих помножити на х, помножити на мінус три. Тут всі множники у нас проставили через помножити. І традиційно можна виписати навіть від'ємне число наперед, щоб нам було зручніше писати без дужок. І далі у нас іде ікс ігрек. Помноживши три на сім цілих дві десятих, кому це важко зробити, але ще раз кажу, тренуйте свої усні рахунки, намагайтеся це зробити усно в більшості випадків, якщо завдання не складні. І у нас виходить мінус двадцять одна ціла шість десятих ікс ігрек. Подивившись, подивившись і оцінивши значення, ми знаходимо, що коефіцієнт дорівнює мінус двадцять одна ціла шість десятих. І в прикладі чотири робимо аналогічно. Що поміняється, зараз оцінимо. Мінус дві цілих сім десятих ем помножити на мінус два. Зверніть увагу, що тут у нас добуток взяли в дужки мінус два помножити на n, але від цього нічого не змінюється. Це означає, що нам треба мінус число два помножити на n. Отже, переставляючи вперед, ми маємо два від'ємних числа. Я нагадую, що перше число ми пишемо в дужках, без дужок можемо писати в найбільшості випадків, іноді можна побачити, що в дужках. Ось, далі m, і зверніть увагу, що множник n у нас залишається без мінуса, тому що мінус ми залишили біля множника числа мінус два. Він використовується мінус тільки один раз. Оцей мінус, який стоїть у нас біля мінусу, якщо ми беремо мінус два, або можна було б залишити біля n, але ми домовляємося, що мінус береться біля числа, для того, щоб було простіше, він на початку. Ми виконуємо множення, мінус на мінус нам дає плюс, дві цілих сім десятих помножити на два – це п'ять цілих чотири десятих ем ен. Ось так, виконавши множення, ми знаходимо, що коефіцієнт К дорівнює, відповідно, п'ять цілих чотири десятих. Тільки в четвертому завданні ми отримали додатній числовий коефіцієнт за рахунок того, що два множники, які ми множили за умовою, були від'ємними. У всіх інших прикладах він від'ємний, тому що один із множників від'ємний. Ось таким чином знаходиться після спрощення числовий коефіцієнт. Я нагадую, що якщо множників числових стоїть декілька, то для початку нам потрібно помножити, а потім уже знайти цей числовий коефіцієнт. Він має залишитись у вигляді числа тільки одне число. Далі. Працюємо далі з прикладами, спростити вираз та знайти його значення. Ну, тут не, не просять знайти числовий коефіцієнт, але наразі, виконавши це завдання, я думаю, що ми його знайдемо і проговоримо, скільки він отримався. Найпоширеніша помилка при виконанні такого завдання, я це побачила, що ви на досі продовжуєте це робити, що підставляється у нас значення відразу, да, чотири помножити на дві цілих п'ять десятих. Ну, можливо, тут це і спрацює, тому що можна відповідно спростити, якщо ми чотири помножимо на х на дві цілих п'ять десятих. Ну, але наразі, так як у нас тема коефіцієнт, давайте спробуємо за тим самим алгоритмом, як ми робили це в попередньому завданні. У нас стоїть мінус чотири помножити на х, помножити на мінус вісім і помножити на мінус нуль цілих одну десяту. Якщо б ми не враховували, що у нас х дорівнює дві цілих п'ять десятих, то все ж таки в більшості прикладів такого типу, я думаю, що раціональніше або простіше спочатку перемножити оці три числа, для того, щоб наразі залишилось тільки одне, і тільки потім уже виконати множення на дві цілих п'ять десятих. Можливо, це спростить наше обчислення. На початку визначаємо знак, три мінуси нам в підсумку дають плюс. Далі нам потрібно помножити чотири на вісім, це буде тридцять два, і помноживши на одну цілу десяту, у нас виходить мінус три цілих дві десятих. Чому саме так? На попередніх уроках, виконуючи множення, ми повторили. Отже, маємо результат мінус три цілих дві десятих помножити на х, числовий коефіцієнт цього виразу дорівнює мінус три цілих дві десятих, і для того, щоб обчислити значення, замість х тепер уже ми підставляємо дві цілих п'ять десятих, мінус три цілих дві десятих помножити на дві цілих п'ять десятих. І зрозуміло, що треба виконувати це множення у стовпчик. Продовжуємо нагадувати, як це робиться. два на п'ять – десять, один запам'ятали. Так, прошу виконати, спробувати це самостійно і перевірити з відповіддю, яка отрималась на екрані. Якщо у вас не так, то, можливо, ви десь помилилися при обрахунках. Отже, виходить мінус вісім. Прошу зупинити відео, переглянути, якщо у вас не так, то знайти помилку, в чому саме ви помилилися. Отже, виходить у нас мінус вісім. Так, рухаємося далі. Хто не встигає, може традиційно зупиняти відео або доробляти і потім перевіряти, що у нас виходить саме в таких прикладах. Тільки так можна навчитися опановувати матеріал і, відповідно, працювати з тим, відпрацьовувати практичні навички того, що ви почули під час уроку. Так, завдання чотири. Ось таке цікаве завдання. В чому воно цікаве? Ми бачимо, що у нас тут наміксовані, знову бачите, і звичайні дроби, і десяткові дроби.
Знову треба обчислити значення виразу, якщо у нас уже тепер дві змінних і є е, три числа. Зрозуміло, що в цьому випадку, якщо ми будемо знову-таки відразу підставляти, то приклад перетворюється на такий величезний громісткий, але ж, звичайно, що не випадково ми це все вивчаємо. Ми бачимо, що якщо ми спробуємо спочатку попрацювати з числами, я записую їх, використовуючи властивості множення наперед, мінус сто помножити на мінус одну восьму помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, і в кінці залишаю змінні. Знову тут той самий варіант, ви бачите, що в дужках у нас було мінус одна восьма помножити на n. Я звертаю вашу увагу, що цей мінус відноситься тільки до одного із множників. Його треба написати або біля однієї восьмої, або біля множника n. Я пропоную це писати біля числа. Ось, тепер визначаємо, що при множенні трьох, двох від'ємних чисел результат буде додатній. І от уже на цьому етапі давайте будемо думати, а що ж мені тут простіше помножити. Думаю, що якщо ви уважно дивились попередні уроки і працювали, то ви побачите, що простіше буде помножити сто на двадцять п'ять, це у нас буде двадцять п'ять, і потім залишається помножити це на одну восьму. двадцять п'ять помножити на одну восьму. У нас виходить двадцять п'ять восьмих. Ось, ну, деякі можуть сказати, давайте будемо виділяти цілу частинку, але от в цьому випадку я пропоную не поспішати. Чому? Тому що потім мені потрібно буде е, помножити на мінус три цілих дві десятих, от якщо ми будемо відразу підставляти мінус три цілих дві десятих, і помножити на одну п'яту. І отут, я думаю, що ви вже побачили, що якщо я переставлю місцями двадцять п'ять восьмих, на першому залишаю, а отут напишу одну п'яту, я думаю, що з попередніх уроків ви вже побачили, що можна скоротити, буде двадцять п'ять і п'ять. Так, результат у нас буде від'ємний, мінус я витягую вперед, п'ятірочки вже на цьому етапі я скорочую, залишається у мене зверху п'ять, знизу вісімка і один, ну давайте ось так розпишу, і от далі три цілих дві десятих. Як їх можна розписати? За, або п'ять восьмих розписати у вигляді десяткового дробу, для цього потрібно буде ділити п'ять на вісім, або три цілих дві десятих записати у вигляді звичайного. Ну, давайте спробуємо взяти другий варіант. три цілих дві десятих помножити на три цілих дві десятих. Записуємо так, як проговорили. Від першого множника у нас залишається мінус п'ять восьмих, одинички я прибираю. І для того, щоб помножити на мішане число, я перетворюю на неправильний дріб, як ми це робили, ми вже говорили на попередніх уроках. І от тепер ви бачите, що Знову можна зробити скорочення. Бачимо, що тридцять два і вісім скорочується на вісім, залишається зверху чотири, знизу один, і п'ять і десять, відповідно, можна скоротити на п'ять. У підсумку у мене залишається мінус, мінус, від'ємний результат, зверху чотири, знизу два. І остаточно поділивши чотири на два, у нас виходить результат два. Отже, звертаю вашу увагу, подивіться, який складний приклад був на початку. Якщо б ми підставляли так, як деякі постійно роблять, да, відразу ось так помножити на мінус три цілих дві десятих, на мінус одну восьму, помножити на одну п'яту. І якщо б ви робили в такому порядку обчислення, мені здається, що це було б набагато складніше, ніж так, як ми спочатку попрацювали з коефіцієнтами, ось обчислили, скільки це буде, і потім уже відповідно підставили значення ем ен. Так, я звертаю вашу увагу, що ось тут ми е, е, пропустили, да? А, ні, все правильно. Значить, ми не знаходили спочатку, да, коефіцієнт не множили, хотіла показати, скільки він дорівнює, але ні, все в порядку. Значить, ми підрахували спочатку, знайшли загальний коефіцієнт, помноживши множники числові, і потім підставили значення. У більшості прикладів це працює, і, відповідно, для того, щоб їх легше обчислювати, звичайно, що ми спочатку їх спрощуємо і тільки потім підставляємо задані значення числові замість змінних. Так, ну ось такі завдання, які отримують собі розуміння, як треба зробити простіше. Тут працюють і властивості множення, і працюємо з правилами множення. І наостанок роздивимося рівняння, в яких начебто можуть виникнути запитання, до чого тут коефіцієнти. Ну, дивіться, наприклад, завдання тисяча двісті шістнадцять, рівняння, яке складається з трьох множників в лівій частині, і справа у нас стоїть відповідно то так, так само число. Для того, щоб розв'язати це рівняння, нам спочатку в лівій частині потрібно що зробити? Потрібно спростити. Ми витягуємо наші числові е, множники наперед, використовуючи властивості множення, я записую ось таким чином. Далі у мене залишається х і справа нуль цілих вісім сотих. Виконуючи множення нуль цілих чотири десятих і два, враховуючи, що два мінуси нам дають плюс, у нас виходить нуль цілих вісім десятих помножити на х дорівнює нуль цілих вісім сотих. Ось. Ну, а далі за традиційним правилом, яке ми вчили в початковій школі, що у нас невідомий множник, а у нас саме множник невідомий, так от для того, щоб його знайти, нам потрібно що зробити? Добуток нуль цілих нуль вісім сотих поділити на відомий множник, на нуль цілих вісім десятих. І я нагадую, як ми це робили, я вам пропонувала один із варіантів.
зробити в п'ятому класі, перетворити таким чином, щоб дільник був ціле число. Для цього ми перетягуємо одну кому, ну, множимо і ділений дільник на десять, і тоді наш приклад перетворюється на нуль цілих вісім десятих поділити на вісім. Деякі можуть сказати, що а як це, це ж незручно, як це виконується ділення, а воно виконується дуже просто і виходить нуль цілих одна десята, число менше за одиничку. Ось так розв'язується це рівняння. Кому не зрозуміло, зупиняйте відео ще раз, пригадуйте правила, передивляйтеся і розбирайтеся. І в завданні два, в рівнянні два, аналогічно ми перетягуємо наперед наші числові множники. Виходить мінус вісім п'ятнадцятих, мінус три цілих одна четверта, беру в дужки, бо від'ємне число, помножити на х дорівнює два. Так, пригадуємо, що два мінуси нам дають плюс. Для того, щоб виконати множення звичайного дробу і мішаного числа, нам потрібно мішане число перетворити на неправильний дріб. Це виходить тринадцять четвертих, помножити на х дорівнює два. Виконуючи множення, ми бачимо, що можна скоротити вісім і чотири, залишається два і один. І відразу я виконую множення. два помножити на тринадцять – це буде двадцять шість, і знизу залишається п'ятнадцять помножити на х дорівнює два. Деякі можуть сказати, що давайте виділяти цілу частинку. Ні, виділяти ми не будемо. Чому? Тому що у нас ще не дорозв'язане рівняння. Знову нам треба знайти невідомий множник, а це означає, що мені потрібно два добуток поділити на відомий множник, поділити на двадцять шість п'ятнадцятих. Ну, і якщо ми будемо пригадувати, як це виконується, двієчку нам треба представити у вигляді дробу. Далі ділення ми міняємо на множення, це буде п'ятнадцять двадцять шостих, міняємо поверхи місцями. Аналізуємо, чи можемо ми скоротити, чи ні. Да, дійсно можемо скоротити, тут залишається одиничка, знизу тринадцять, і у підсумку у нас виходить дріб п'ятнадцять тринадцятих, який неправильний. Отже, потрібно, значить, зверніть увагу, що я записую зараз цю всю дію у рядочок, але я нагадую, що коли ми розв'язуємо рівняння, то нам потрібно це підписувати все у стовпчик. Тому, будь ласка, коли ви оформлюєте це в зошиті, майте на увазі, що зараз на екрані я економлю місце, бо мені нема де написати, ви це підписуєте кожну окрему дію, підписуєте у рядочок, саме при розв'язанні рівняння. І у нас виходить відповідь х дорівнює одна ціла дві тринадцятих. Якщо ми повернемося до поняття коефіцієнта, то ось на цьому етапі в першому рівнянні ми можемо сказати, да, що у нас, якщо ми говоримо тільки про ліву частинку, коефіцієнт дорівнює нуль цілих вісім десятих. І якщо ми говоримо про ліву частинку, так, ось тут, на цьому етапі у нас коефіцієнт дорівнює двадцять шість п'ятнадцятих. Якщо про ліву частину, а вона у нас представляє буквений вираз.
Ось таким чином ми з вами швидко на прикладах роздивилися, що таке числовий коефіцієнт. Маю надію, що особливо складнощів у вас це питання не виника-, не викликає. На сьогодні будемо завершувати. До нових уроків.